Вечір добрий вам у хату. Приїхала генерація. Так, приїхали longi панелі. От розвернув, значить, це у нас ідуть п'ятсот вісімдесят ватні. Е, напруга відкрита п'ятдесят два і два, робоча сорок чотири. Всього їх шістнадцять штук. План на два ем пе пе те контролера. вісім, дев'ять, десять, шістнадцять. Перерахував. План на два ем пе пе те контролера від Віктрона. Значить, одне поле на дах, а друге поле. Нарешті ми візьмемося за фасад. Південний фасад. От. Стягнув я їх. Стягнув я їх стяжечкою, щоб вітром не рознесло, поки ми їх будемо ставити. Почекаю до наступного тижня. З особливостей фотку прикладу. У них е, пластина сонячна, монолітна. Це той H P M C, чи як там технологія не пише. От. І також у них інакша алюмінієва рама. З цього боку як класично кутник, ну профіль точніше. А з цього боку прям така от труба. Труба алюмінієва, чи що? Знизу і зверху. От. По ідеї, тут не потрібно їм такої жорсткості, як дає кутник, чи що, чи для фіксації зручніше, не знаю. От, тридцять п'ять міліметрів товщина, так як потрібно нам. Значить, <coughs> приїхати має інвертор Victron Multi R S два ем пе пе те чотириста п'ятдесят вольтових. Це високовольтний інвертор. Буде відповідно поле, два поля по вісім панелей послідовно. Ті, що будуть на даху, у них проблем з затіненням не буде. А ті, що будуть отут, я думаю, будемо ставити оптимізатори. Тому що тут, коли вранці цей будинок, він створює таку під кутом систему тіні.
От. Ну, це не страшно, тому що йдеться мова про максимізацію спожив... е, генерації в от в так... Ні, зараз нема хмар. В хмарний день. Для цього має бути е... максимальна кількість панелей, які генерують в хмарний день там, від десяти до двадцяти, там, ну, в найкращий час тридцяти відсотків їхньої потужності. Взимку все рівно це буде десять-п'ятнадцять. Тому такі, такі справи. Як кажуть, I'm excited. Панельки чекають свого часу. Чекаємо інвертора. Віктрон сказав, що такі інвертори замовляють не часто. Не розумію чому. Він, як на мою думку, він оптимальний по е, параметрам. Він дозволяє трифазну схему. Він якби все в одному, все якби мульті, той самий мульті, тільки паралельно ще два ем пе пе те контролери всередині. Якби менше кабелів е, тягнути. От. От. Так що такі справи. Дякую за підтримку.